Добрий день, малята! Вітаю вас сьогодні на занятті і запрошую вас на екскурсію до ферми.
Привіт, малята! Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про один цікавий транспорт. Ось послухайте про нього вірш. Їде гарненьке авто, не наздожене ніхто, а позаду я господар, їде трактор до городів. Він не буде доганяти, має інших справ багато. Там зорати, там скосити, потім сіно повозити. Скрізь потрібні на селі металеві трударі. Так, дітки, це трактор, мій улюблений помічник. Це сільськогосподарський транспорт, без помічі якого не обходяться жодні роботи на полі. Завдяки можливості змінювати інструменти, трактор виконує різну та надважливу роботу. Навесні трактор допомагає спахувати землю, потім поливати, коли посаджене зернятко. А восени допомагає збирати зернові культури. Трактор потім відвозить зерно на ферму та в ангари. Допомагає збирати картоплю, моркву, буряки і відвозити у сховище.
Ось так, діти, як трактор допомагає фермеру. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такий трактор з причепом. Для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою. Починаємо з вами малювати. Я вибираю фіолетову фарбу і малюю ось такий прямокутник. Розфарбовую його. Домальовуємо ось такий квадрат. Це кабіна нашого водія. Потім чорною фарбою малюю кріплення для причепу. Малюємо ось такий прямокутник. Це наш буде причеп.
Також малюємо чорні колеса. У трактора колеса одне маленьке, а друге велике. Розфарбовуємо. Також малюємо колеса на прицепі. Сьогодні, дітки, наш трактор-помічник, і він перевозить до ангару зернятко. Також беремо коричневу фарбу і ось так робимо дорогу для нашого трактора. Розмальовуємо. Дітки, також домальовуємо на вашу фантазію сонечко. Домальовуємо, дітки, ще фари у трактора, щоб йому було видно, як їхати по дорозі. Діти, ось погляньте, який трактор з прицепом я намалювала. Пропоную вам вдома намалювати свій трактор з прицепом та надіслати мені. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До зустрічі!